Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо на тему «Який я та моє тіло». Погляньте на картинки і скажіть, чим схожі тварина, людина і рослина. Люди, тварини і рослини є частинкою природи. Вони мають певну будову тіла, ростуть і розвиваються. Це живі організми. Давайте згадаємо, з яких частин складається тіло людини. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у нас і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. А ще у людини є такі органи чуття, як очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки їм ти пізнаєш світ, бачиш, чуєш, відчуваєш запах та смак, розрізняєш речі на дотик. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, язичок відчуває смак. Якщо в страві щось не так, має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Щоб бігати, радіти, вчитися, працювати, треба бути здоровим. Про здоров'я слід піклуватися.
Тобто вести здоровий спосіб життя, дбати про чистоту свого тіла, більше рухатись, загартовуватись, правильно харчуватись та мати здоровий сон. Тож, малята, пам'ятайте, нема щастя без здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей!